Благодійний сольний концерт заслуженого артиста України Володимира Вермінського відбувся 5 листопада в культурно-освітньому центрі імені Довженка у Львові. Глядачі долучилися до збору коштів на потреби армії.
Особисто передаю свій такий скромний внесок, це 20 тисяч гривень на безпілотник для аеророзвідки. Я дякую кожному, хто долучився до цього заходу. Дякую дівчатам Валерії і Вероніці Колісник. Ну і, звичайно, благодійному фонду «Покрова», який опікується Національною гвардією України «Азов» і іншими воїнами, які захищають нашу Україну.
Зібрані кошти Володимир Вермінський передав у благодійний фонд «Покрова» на придбання безпілотника для аеророзвідки.
Сьогодні ми отримали таку значну суму такого благодійного внеску з концерту Володимира Вермінського. Пан Володимир вже не вперше допомагає благодійному фонду «Покрова» у різних зборах. І, власне, це дає такий приклад іншим людям, що можна на своєму місці, роблячи свою роботу, допомагати військовим так, як кожен може з нас.
Нагадаємо, благодійний фонд «Покрова» оголосив збір коштів на безпілотник аеророзвідці для бригади, в якій служить чимало військових з Тернопільщини. Долучитися до доброї справи може кожен, перерахувавши кошти за реквізитами, що вказані на сайті фонду.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.